З праздником, з воскресним днем, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Після того, як пройшов час гоніння Церкву Христову, настали інші випробування, до речі, ще, можливо, більше, підступніші, які були раніше. Вони вже носили характер не зовнішній, а характер внутрішній. З'явилося дуже багато хибних, це м'яко кажучи, таких антихристиянських вчень, які суперечили істині, і ці псевдовчення поширилися всередині церкви, вони роздирали саму церкву зсередини. І взагалі, якщо простежити усю історію християнської церкви, то ми побачимо, що дуже рідко були такі, скажімо, тривалі часи спокою чи миру для церкви. Чому? Тому що церква має головну мету, яка полягає в боротьбі з гріхом, зі злом. Церква указує на те, що головною причиною усіх трагічних подій в людській історії є людський гріх, що потрібно звернути увагу в внутрішній світ людини, там шукати першопричини. І злу це не подобається, тому що церква, вона висвітлює зло, показує його. І в ту ж саму мить церква викриває головного ворога людства, це диявола. Вона викриває усі його підступні лукаві плани, і тому він не стане мовчати, буде реагувати. І так протягом усієї історії. Але ж дуже багато було людей, які захищали істину, повноту істини захищали. Вони віддавали своє життя. Але ж тут потрібно правильно розуміти поняття істини, що таке істина. Тому що кожен по-своєму тлумачить поняття істини. Коли ми читаємо листування святителя Григорія Палами, ви дуже добре знаєте, тому що часто на слуху це ім'я, коли він переписується з патріархом який мав єретичні погляди, патріархом Іоанном, то він пише таке звернення: «Все те, чому ти вчиш, суперечить істини. Ти себе вважаєш голосом церкви, але ж це зовсім не так. Незважаючи на твою високу посаду, ти помиляєшся і порушуєш учення церкви, яке ти мав берегти». Крапка. Тобто бачимо, яка була реакція. Якщо щось порушилося, да, в церковному житті, коли ігнорувалися заповіді Христові чи постанови церкви, то не мовчали. І ми бачимо, що критерієм належності до церкви не є священний сан. Хоча б та людина буде якимось там першоієрархом церкви, чи там предстоятелем, патріархом, належності от, да, до церкви відповідає що? Чистота сповідання віри, яка відповідає саме євангельському духу, Духу Христовому. Чи відповідає ця віра, виникає питання, чи є там місце для Духа Христового, для Його любові. От, і інший приклад є в історії, я вже колись приводив, коли єпископ Кирил Олександрійський звертається до патріарха єретика Несторія і каже йому: «Ти вимагаєш від нас покори і послуху. Ти хочеш, щоб ми розділили твої погляди, твоє вчення і прийняли твою єресь. Але якщо ми це зробимо, то хто тоді нас захистить на страшному суді Божому, коли Бог буде судити нас за порушення віри православної, учення віри православної і святих Його євангельських заповідей?» Амінь. Ось, і я хотів би звернути увагу ще на одну досить небезпечну єресь, на яку мало хто звертає увагу. Кожен гріх, тобто кожному гріху існує вічна духовна гибель для людини, тому що кожен гріх, будь-який гріх, він несе в собі смерть. І ось Христос прийшов у цей світ, Бог став людиною, щоб спасти кожного того, хто прийме Його як Бога і Спасителя від вічної духовної смерті. І Він це робить тою силою, яка була явлена Хрестом Христовим і Його світлим Воскресінням. Так, ми повинні берегти свою віру. Однак ми повинні чітко пам'ятати, що сповідання нашої віри, знання канонів, догматів церкви, обрядів, традицій, постанов церковних і тому подібного може стати для нас мертвим, якщо ми не будемо намагатися жити по вірі і старатися виконувати заповіді Христові. Ці закони життя, без яких не може існувати світ і не може мати надію на майбутнє людство. За думкою богомудрих людей, багато досвідчений сатана, тому що в нього досвід величезний, він самий найкращий психолог. І ось в останні часи, говорять богомудрі люди, він стане наносити нищівні удари туди, де є заповіді Христові. Намагатися саме похитнути цей непорушний камінь Христов, яким є Його заповіді. І це буде означати, якщо йому вдасться, що усі ці догмати, канони, правила і тому подібне стануть марними. Тому що коли ми порушимо заповіді Христові, коли ми не дотримуємося заповідей Христових, ми не вважаємо їх за абсолютні, а напроти, чимось таким не зовсім абсолютним, другорядним, тобто після чи тих самих догматів, чи канонів, чи правил, то в той самий час усі ці догмати, канони, які необхідні, цінні для церкви, вони стають зайвими. Чому? Тому що заповідь Божа, вона невід'ємна від догматів, від канонів, від постанов, від традицій церковних. Чому невід'ємна? Тому що всі вони базуються на заповідях Христових і насамперед на заповіді любові, яка є фундаментальною основою світу для того, щоб світ, тобто людство, рухалося вперед і було захищено від внутрішнього розпаду.
І всередині церкви сатана буде намагатися саме заради якихось сумнівних зовнішніх інтересів чи сумнівних благих цілей, чи так званої стабільності, безпеки, історичної справедливості. Все це мотивації будуть сатани. От намагатися що? От, використати ту ж саму загарбницьку війну, політичні інтриги, церковні суперечки, щоб не дотримувались заповіді Христової любити Бога і так само любити людей, щоб ця заповідь, можна сказати, стала майже необов'язковою. Тому що можуть бути такі випадки, коли стане нібито і варто порушити її, коли заради якихось обставин, якомусь чи то політичному, соціальному чи церковному аспектах буде допустимим поступитися заповіддю Христовою. Нібито Христос, коли даючи оці всі заповіді, Він не зміг до кінця передбачити якихось таких виняткових критичних ситуацій. От як от часто зараз пояснюю, що ми живемо ж не в цьому, ну, не в часи там минулих століть християнства, ми живемо в новому прогресивному світі. І ми часто, дуже часто в нашому середовищі ми говоримо про догмати, хоча не всі православні люди знають до кінця догмати. Догма – це богооткровенна істина, от, яку ми знаходимо в Євангелії, які були захищені на соборах святих отців. І хочу зазначити, що в православній східній церкві усі питання вирішувалися тільки на соборах. Наша церква соборна, і керуючим органом церкви є не предстоятель, а є собор. Предстоятелі церков – це виконавчі інстанції. Я вже цитував, як сказав Григорій Палама, що сказав, що патріарху, що ти повинен був дбати про те, щоб берегти ці основи віри, а ти їх став порушувати. Ось, тобто, стежити за тим, щоб ці постанови виконувалися. От, це дуже... І ми дивимося, є 7 Вселенських соборів, і є сотні помісних соборів, де навіть здавалося якесь таке, ну, не зовсім для церкви, можна сказати, чи для людства важливе питання треба було вирішити, але ж ніхто з предстоятелів не брав на себе такої місії. Скликалися собори, і на соборах піднімалося це питання. І тоді собор, керуючись Духом Святим, давав на це відповідь, приймав відповідне рішення. І так воно повинно бути, а не так, як деякі кажуть предстоятелі, от, то слава Богу, що наша церква, вона відсторонена від політики. Я не буду називати, ну, що коли церква перетворюється в ідеологічні якісь, як назвати, інститути, от, я не стану, але це вже до того йде. От. І коли одна людина вирішує за всіх, а якщо хтось не погоджується, значить, його можна відправити за штат. Це порушення соборності, це страшна єресь. І ось далі продовжується це все, що ми бачимо, що, да, ми говоримо про канони, про обряди, про традиції там, і про інше ми говоримо все. Але ж ми часто залишаємо поза увагою заповіді Христові. Ми їх вважаємо за малоцінні, маловажні. Ми можемо навіть і переступати ці заповіді і тим самим себе заспокоювати, що це ж ми заради канонів, заради обряду, традиції все це робимо. Ми можемо переступити через Христа, от і все це. Тому тут дуже потрібно бути людиною виваженою і поміркованою. От, і це все, якщо таке відбувається, то це є єресь єресей, так говорили святі отці православної церкви. Не може бути виправданим ніяке зло, ніяка війна, ніякий геноцид, ніяке лицемірство, ніяке лукавство, ніяке людинодогаджання, от, ніякий обман. Пояснюючи тим, що от так склалося, що не було іншого шляху чи якогось другого вибору. І тому ми повинні були поступитися заповіддю Христу, пожертвувати нею, пожертвувати Євангелієм заради якогось там, так сказати, глобального блага для людства. Це вже є тайна беззаконня, яка знаходить місце в церкві, про яку попереджали православні святі. Святитель Феофан Затворник, преподобний Серафим Саровський, Ігнатій Брянчанінов і багато інших. Ми бачимо, що темрява цього світу, вона ще Більш стає густішою, що вже зникає світло. От, і ми бачимо, що всередині церкви теж починає світло слабкішати, світло те, яке ніколи не повинно гаснути, тому що церква повинна бути світлом світу і сіллю землі. Якщо вона не буде говорити про любов, про мир, а напроти благословляти на протилежні такі, скажімо, вчинки, то це говорить про те, що наступають для церкви особливі випробування. Церква може перестати бути церквою, вона може перетворитися в такі, скажімо, ідеологічну чи соціальну організацію. Це трагедія для церкви. Ми бачимо неврігідні успіхи зла у цьому світі, вони, вочевидь, відбуваються на наших очах. Ми бачимо, що зло набирає такі розмахи не тому, що воно таке сильне, а тому, що немає протистояння злу. І цим протистоянням, тією незламною силою, яка може здолати зло, є заповіді Христові. Саме через призму заповідей Христових ми повинні вивчати, розглядати все те, що відбувається, і давати правильну критичну оцінку усьому через призму Євангелія, через призму вчення Христового. От, і коли ми бачимо, що немає вірності Христу, Христовій церкві, вірності євангельській любові, євангельському добру, євангельській правді, а не якійсь там своїй правді. От, немає такої абсолютної, непохитної вірності, то це говорить про те, що ми перестали йти шляхом Христа. Ми йдемо шляхом, який віддаляє нас від Христа, відводить від Христа, від Його істини, добра і любові. Зло можна відкинути, і досить легко відкинути, якщо протиставити злу не зло, а протиставити злу силу Христову, не теоретичним сповіданням, що ми там православні, ми канонічні, а саме насамперед, тобто насправді своїм життям, своїм ставленням один до одного і цією непереможною силою виконання заповіді любові Христової. Ось що каже апостол Яків, він пише: яка користь людині, браття мої улюблені, якщо хтось говоритиме, що він віру має, а діл не має, то чи спасе така віра його?
Але ж хтось зауважить і скаже: ти маєш віру, а я маю діла віри. Покажи мені свою віру без діл твоїх, а я покажу тобі віру мою із діл моїх. Ти віруєш, що Бог єдиний, добре робиш, і демони вірують і тремтять. Але чи ти знаєш, легковажна людина, що віра без діл мертва? Як тіло мертво без духа, так і віра без діл мертва. Амінь.